Чіпають тих, хто мовчить.
По різним регіонам може піти різна практика, що ця норма змінилася і нам потрібно встигнути її визнати нечинною.
Зараз власників змушують підписувати нові додаткові умови до, на зелений тариф. У нас сьогодні в гостях Іван Балицький, адвокат е, юридичної компанії «Соколовські і партнери». І є питання щодо нульового споживання в багатьох. І, власне, от я прошу Івана трошки розповісти більше, що ми можемо зробити з нульовим споживанням і як на це можемо вплинути.
Доброго дня, дякую, пане Сергію, що запросили мене. Залишилась проблема, законодавство не вирішило всі е, ключові питання, які цікавлять побутових споживачів, так, е, безпосередньо власників домашніх станцій. Є проблема невирішених питань по е, нульовому споживанню е, власникам станції, в яких є на руках підписані або не підписані, але не оскаржені нульові акти, так, по яким ПУПи не проводять оплати, саме з посиланням на чинну на той момент редакцію постанови триста дванадцять ен ка ер ка пе, яка безпосередньо регулює порядок купівлі постачальником універсальних послуг, скажімо так, електроенергії за зеленим тарифом, і якою встановлювалась норма про те, що в разі відсутності споживання плата за вигор-, за вироблену і згенеровану електричну енергію такими домашніми господарствами не нараховується. От, що робити, так, і чому необхідно не зупинятись на тому, що у нас наразі є? Справа в тім, що попри те, що зміни законодавства відбулися, починаючи з січня цього року, навіть при відсутньому споживанню за постановою ен ка ер ка пе, плата нараховується, так, вона нараховується не за зеленим тарифом, а за вільними цінами, тобто за ціною ринку. Але ця постанова ніяким чином не врегулювала питання тих актів, так, і тих періодів попередніх, в якому, до прикладу, було у власників станції нульове споживання.
Якщо можна, от тут, щоб конкретно визначитися, мова йде про нульове споживання, яке виникло з, в двадцять другому та двадцять третьому році, починаючи з прийняття змін. Так, але вже тих, хто в цьому році отримає нульове споживання, йому будуть оплачувати за якимись вільними, ну, за ер де ен насправді. Тобто це вже не стосується у нас. Мова йде лише період від п'ятого жовтня по, ну, до Нового року, давайте скажемо так.
Ну, грубо кажучи, так, тому що там в січні місяці, здається,
десятого січня, ну,
да, десятого січня набрала чинності постанова номер чотири, якщо не помиляюсь по пам'яті.
так.
От, е, яка вже, скажімо так, не передбачає безоплатне отримання електричної енергії від власників. От, е, у нас, скажімо так, залишилась певна когорта осіб, так, які, знову ж таки, є частина, яка оскаржує в суді, е, скажімо так, протиправні дії пупів, так, і за несплату виробленої електричної енергії. Але, знову ж таки, є непоодинокі випадки, коли суди по-різному трактують норми законодавства і здебільшого стараються не захистити власників, а передусім йдуть на поводу у постачальників універсальних послуг, так, наших монополістів. Тобто в деяких випадках можливий вплив на суди для прийняття, скажімо так, на мою думку, незаконних рішень. Як з цим боротися? Так? Передусім, власники безпосередньо мають звертатись до суду, тому що пупи не будуть нічого робити, посилаючись на те, що от діяла норма майже півтора року, так, яка передбачала непроведення плати. Попри те, що ця норма є незаконною, неконституційною, попи, грубо кажучи, не зважають, і деякі суди на це так само не надто звертають увагу. Хоча при прийнятті рішень, знову ж таки, виходячи з практики Верховного суду, місцеві суди мали б не застосовувати норми нормативно-правового акту, зокрема норму, що стосується, скажімо так, нової старої формули, так, яка діяла у нас до початку січня цього року, по якій не передбачалася оплата за згенеровану електричну енергію за відсутнього власного споживання, так, по, по, по нульовому тарифу. От. І тим не менше, для того, щоб забезпечити, скажімо так, посилити позицію власників, а тим паче власників, у яких є неоскаржені акти, тому що згідно з наявними договорів, договорів, які укладалися з пупами, так і відповідно до положень нормативно-правових актів ен ка ер ка пе, особа, яка отримувала акт, так, з нульовими, скажімо так, показниками і нульовою платою за, за них, мала б оскаржити, так, і не погодитись з цим актом, направити свої заперечення. Але я, чесно кажучи, не думаю, що таких людей багато, які б спростовували ці акти, і передусім у більшості випадків, це дев'яносто дев'ять відсотків випадків, ніхто зі споживачів в силу, скажімо так, певної необізнаності, нерозуміння всіх тонкощів і наслідків, просто не підписували ці акти і не надсилали відповідних зауважень чи заперечень на надані розрахунки.
Саме так, пане Іван, тобто, власне, от є зараз, да, я зібрав спільноту власників, яких є нове, нульове споживання, і я почув дуже різні історії від власників. Хтось е, пішов на війну, і він служить в Зе Се У, і захищає нашу державу, йому було зовсім не до цього. Деякі власники були змушені покинути свої домівки, тобто до мене от буквально написала людина, яка лише в грудні двадцять третього року знала, що в неї має бути споживання. Тобто вона взагалі не, не знала, що законодавство змінилося, і цілий рік станція фактично... Ну, людина не була в курсах, тобто в неї працювала станція, вона вважала, що в неї все добре, а виявляється, все погано. Тобто, і от дійсно люди не, не розуміють, що робити. От, чи можете ви сказати, тобто, хто може пробувати відсудити нульові акти? Тобто всі, хто не підписав акти, так само мають можливість щось змінити.
Так, пане Сергій, дивіться, є дійсно багато об'єктивних причин, які зумовили непідписання, в тому числі не варто забувати, скажімо так, роль регулятора, роль пупів, так, які мали провести інформаційну кампанію, повідомити про те, що у вас має бути споживання, для того, тому що люди не обізнані були, є дійсно проблеми з комунікаціями, відсутністю, виїздами, переїздами, евакуаціями. Дуже багато питань, які наклались і лягли на плечі наших громадян, і, і пупи на це зневажали. Це перший момент. Те, що люди не оскаржували, це, скажімо так, не дуже добре, але це не критично. Так? З цим можна боротися. Але як боротися? Передусім, все ж таки, я б розглянув необхідність і можливість подальшого оскарження, так, саме тієї норми постанови ен ка ер ка пе, це дванадцять сімдесят два, якою безпосередньо передбачався цей нульовий тариф, так, за, за неоплату, скажімо так, за згенеровану електричну енергію при відсутньому споживанні. Чому це е, треба зробити? Чому варто це робити? Е, попри те, що безпосередньо е, оскарження нормативно-правового акту так не зупиняє його дію, так, тим паче у нас він вже змінився, він зараз у нас не діє. Так, відповідно, у нас наразі встановлюється, ну, відбувається перебіг строків давності, так, розпочався, тому що ця норма змінилася і нам потрібно встигнути її визнати нечинною. Чому це потрібно, чому це важливо? Передусім, знову ж таки, Розгляд справ по стягненню заборгованості з ПУПами, так, це справа і питання не тільки цивільного судочинства, так, а й питання застосування цими ж судами норм і актів, які регулюють відповідні відносини. Тому що так, у нас є певний елемент цивільних відносин, так, це я маю на увазі між власниками станцій, так, і ПУПами, які мають сплачувати електричну енергію. Є, скажімо так, регуляторне регулювання, так, це на рівні закону України про ринок електричної енергії, а також закону України про альтернативні джерела енергії, ну і відповідно підзаконні акти, які спрямовані на врегулювання даних відносин, так, це постанови ен ка ер ка пе, які безпосередньо визначають е, порядок е, взаємовідносин і взаємодії між власниками станцій та ПУПами. Це одна складова, і друга складова – це цивільна, тому що взаємовідносини, окрім цих адміністративних, також регулюються нормами Цивільного кодексу, ну і нікуди не діваються норми Конституції України. І е, в рамках цих взаємовідносин, тобто суди деякі можуть суто формально вбачати і типу складу цивільних взаємовідносин, але по суті вони мають враховувати ту адміністративну складову, яка регулює особливі умови купівлі і продажу відповідно електричної енергії. Тому у нас така квазідоговірні відносини, тому що так, є договори, є договірні відносини, але ці договірні відносини також продиктовані відповідними імперативними нормами законодавства, від яких сторони, в принципі, не, не можуть відступити. Ну, тим паче, враховуючи те, що форма договору, вона є, по, по, по суті, типовою і затвердженою регулятором. Далі, чому все ж таки потрібно, на мій погляд, оскаржити? Безсумнівно, є вірогідність і ймовірність того, що при зверненні до суду місцевого з позовом до ПУПа про стягнення заборгованості, оскільки це, знову ж таки,
Виходячи з того, що це договірні відносини, це розглядають місцеві суди. А суди можуть застосувати норми Конституції, норми Цивільного кодексу, норми закону України про альтернативні джерела енергії і ринок електричної енергії, і не застосувати відповідне положення постанови ен ка ер ка пе, яка передбачає нульове споживання.
з урахуванням того, що ця норма протирічить іншим вимогам закону. І на цій підставі стягнути з ПУПів, знову ж таки, відповідно, вартість згенерованої і неоплаченої електричної енергії. Така ймовірність є, але якщо у вас відсутні, скажімо так, заперечення до актів, якщо з вашого боку ці акти не оскаржені, так, і вони фактично є такими, якими вами погоджені, то цей процес вже дещо ускладнюється. Плюс деякі суди можуть врахувати цю, знову ж таки, цю постанову, яка визначає поняття оплати.
І е, проблема заключається в тому, що на рівні місцевих судів так, що можуть підправити апеляційні суди, але по різним регіонам може піти різна практика. І проблемне питання тут полягає в тому, що здебільшого ці спори, так, які е, наразі є, які ще потенційно будуть, е, вони є малозначними для того, щоб їх міг розглянути Верховний суд. І встановити якусь правозастосовчу практику в тому плані, чи підлягають, наприклад, ці норми застосування в ен ка ер ка пе чи ні, це міг би вирішити Верховний суд. Але е, мало ймовірним, що в рамках, знову ж таки, спорів щодо стягнення заборгованості з ПУПів е, знайдеться справа, яка, скажімо так, дойде до Верховного суду, оскільки там необхідно, щоб була відповідно велика ціна позову. А в наших реаліях це, ну, крайне складно добитись такого і, ну, скажімо так, за моїми оцінками, дуже мала вірогідність того, що справа дійде до Верховного суду.
Тоді що ми можемо зробити? Да? <laughs> Ну, я перепрошую.
Для того, щоб це зробити, я все ж таки пропоную оскаржити, знову ж таки, цю постанову регулятора в частині нульового споживання, так, в адміністративний суд, для того, щоб визнати її, по-перше, нечинною. Так, я розумію, що вона буде нечинною з моменту визнання Верховного суду, але протиправною встановити, щоб вона була з моменту прийняття. Чому це важливо? Тому що якщо нормативно-правовий акт не відповідає закону, це встановлено буде на рівні суду, так, який набере законної сили, то суди вже на цій підставі, я йду мову про, про суди, які розглядатимуть спори з ПУПами, будуть враховувати це вже як встановлений факт. Не треба буде доводити протиправність відповідної постанови ен ка ер ка пе, і відповідно суди не будуть її застосовувати. От, от чому це важливо. Тому
Зрозуміло. А які шанси ви бачите виграти цю справу в адміністративному суді, якщо я вірно розумію?
так, вірно, розумієте, це безпосередньо має розглядати Київський окружний адміністративний суд, який наразі розглядає справи по округу Києва за місцезнаходженням ен ка ер ка пе. По шансам, що я можу сказати? Ну, я б віддав би десь вісімдесят плюс відсотків, тому що є очевидна невідповідність вимогам Конституції, цивільному законодавству, закону України про ринок електричної енергії. Ну і оскільки ця норма, вона по суті кабальна і призводить до безоплатного вилучення майна, що, ну, знову ж таки, по суті, являється ну, прирівнюється до конфіскації.
Ну, власне, лунають думки, що це і кримінальна стаття, тобто це є трохи там...
Так, я також погоджу, що ну, фактично це може бути і незаконне збагачення, це протиправне заволодіння майном безоплатне, що, знову ж таки, при наявних укладених договорах купівлі-продажу, знову ж таки, це є, скажімо так, безоплатним набуттям, м'яко кажучи, так, це ледь не вільне заволодіння чужим майном, так, що є по собі в деяких випадках кримінально-карним діянням. Але, знову ж таки, пупи посилаються на наявність чинної на той момент норми. От, і, відповідно, нам цю протиправність бажано підтвердити в судовому порядку для того, щоб потенційно, знову ж таки, справа щодо оскарження нормативно-правових актів, вона не є малозначною і завжди може бути розглянута при наявній апеляції і касації Верховним судом. Тому, якщо Верховний суд, знову ж таки, приймає рішення про протиправність відповідного нормативного акту, так, визнає в подальшому його нечинним, то ця протиправність, вона вже буде мати місце і не потребує, не буде потребувати окремого доведення в місцевих судах. І на підставі вже цього Верховного, рішення Верховного суду, так, який є обов'язковим до застосування, і висновки щодо його застосування так само є обов'язковими, будуть враховуватись вже відповідними судами при розгляді справ по стягненню заборгованості з пупів.
Якщо ми виграємо в адміністративному суді, то і навіть там Верховний суд скаже, що дана постанова ен ка ер е ка пе була прийнята з порушеннями, і вона не мала діяти з самого початку, якщо я вірно вас зрозумів, то все одно люди свої гроші не побачать, якщо я правильно розумію, і їм все одно потрібно буде подавати додаткові судові позови.
Це не панацея в разі оскарження успішного, знову ж таки, постанови ен ка ер ка пе до адміністративного суду, так, про проходження, скажімо так, всіх інстанцій, так, і апеляція, і касація. А після цього необхідно буде знову ж таки звертатися до місцевого суду. Посиланням вже на наявне рішення адміністративного суду, у якому буде вказано про те, що постанова регулятора є нечинною, вона була протиправною, протиправною вона з моменту була прийняття. От, і на цій підставі не застосовувати ці положення, що стосуються нульового споживання, так, у відповідній постанові, і відповідно стягувати заборгованість з пупів. Це треба буде робити в місцевих судах. І ці місцеві суди вже будуть враховувати ту позицію Верховного суду, встановлену неправомірність відповідного нормативного акту, і його просто не застосовують. Тобто при, при вирішенні взаємовідносин, так, будуть, суди будуть керуватися нормами договору, укладеного між ПУПом та власником станції, так, нормами Цивільного кодексу, нормами закону України про ринок, іншими положеннями знову ж таки, постанова ен ка ер ка пе, але за виключенням того, що стосується нульового споживання. От. І на цій підставі будуть ухвалювати рішення щодо, ну, при неявному генерації, то відповідно будуть присуджувати і стягувати відповідні кошти з пупів. З приводу не квапитись, не квапитись з оскарженням постанов, саме з оскарженням не постанов регулятор, а поданням позовів до пупів, тому що можна програти справу, так, а потім в разі скасування самої постанови, ну, визнання її нечинною, точніше, буде складно зайти в нове провадження з тим же ж пупом і повернути з нього кошти. От в чому проблема правова, скажімо так. Тому що суди там значно важче буде переконати в суд, що це нова підстава чи це нова обставина, для того, щоб тільки відкрити провадження, буде спір.
Добре, чи покращилися справи в Київському в окружному суді з часовими межами? Тобто, ну, ми знаємо, що адміністративні...
Поки, поки ні. Поки ні, і знову ж таки треба враховувати, що регулятор не зацікавлений в швидкому розгляді справи. От, знову ж таки, якщо ми кажемо про залучення всіх осіб, я б знову ж таки не наполягав на тому, щоб всі особи, яких є нульове споживання, залучалися до адміністративної справи, тому що великий обсяг осіб, учасники справи, вони знову ж таки гальмують швидкий розгляд справи. Тобто я раніше казав в інтерв'ю, що от оптимально це до десяти осіб активних, які зможуть приймати участь, надавати свої пояснення, свої аргументи, свої зауваження і знову ж таки висказувати стосовно того, яким чином застосовано було відповідний акт пупами і до чого це призвело.
Зрозуміло. Ну, але треба людям готуватися до того, що, ну, просто я розумію, це будуть дві судові ланки, тобто там перше це адміністративний суд, це два роки, і, ну, якщо відверто казати, тобто там до двох років, і потім ще місцеві суди, і там так само до півроку, якщо я правильно зрозумів, ну, чи від, від півроку.
Дві інстанції десь середнього за півроку проходять. Ну, знову ж таки, в залежності від регіону, бувають у кожного нюанси і обставини, так, десь, десь щось пішло не так, десь позивач захворів, там, чи відповідач якось там процесуальні дії вчиняє щодо, скажімо так, гальмування справи, але, як правило, скажімо так, від півроку до, до року точно справа буде вирішена, ну, в першій і апеляційній інстанції. Але в цілому, в середньому, десь за півроку дві інстанції проходять.
Ну, тобто власникам треба орієнтуватися все-таки на, ну, два з половиною роки приблизно, що цей процес, якщо ми його розпочнемо, він буде стільки тривати. Тобто люди побачать гроші через такий термін. Тобто не треба очікувати, що як ми підемо в суди, то гроші отримаємо завтра.
Щодо грошей, дозвольте там пару коментарів.
Так.
Так. Якщо ми кажемо про оскарження вже на стадії розгляду справи в місцевих судах, так, коли вже подаються позови про стягнення з ПУПа, то в принципі в деяких випадках ПУПи можуть, скажімо так, розуміючи безперспективність і не чекаючи вирішення справи там по суті, погасити заборгованість для того, щоб закрити провадження і не сплачувати ще додаткові судові витрати, які можуть в них виникнути. Тому може бути раніше. Але ми, що ми кажемо щодо повноцінного цього юридично-правового комплексу, так, який складається з елементів оскарження в адміністративному суді і оскарження в подальшому в місцевому, то так, це ну, не менше двох років, це точно. За наших реалій, на жаль, це так.
Добре.
Попри те, що, знову ж таки, важко чи легко казати, ну тут дивлячись, як, з якої сторони дивитися, що варто не квапитися, я розумію, що це є кошти, що це е, те майно, на яке мають претендувати, і законно претендують власники станцій. І це може бути, скажімо так, та складова елементу, яке не вистачає на даний момент, на даному етапі життя, так, і хто це буде компенсувати в подальшому, так, ну це не дуже приємне питання, але, скажімо так, з точки зору правової, для посилення позиції у спорі з ПУПом все ж таки доцільно звертатись в адміністративний суд. Ще що я хотів відзначити, щоб не було ніяких побоювань з приводу строків позовної давності, тому що іноді люди думають, що от вони три роки пройшли і все, вони вже втрачають право на звернення до суду, до ПУПа, наприклад.
Так.
А справа в тім, що от з карантином, зараз з початком введення воєнного стану, в Цивільний кодекс були внесені відповідні перехідні положення, які передбачають про те, що не застосовується на період, знову ж таки, військового стану у нас норми позовної давності, зокрема загальної в три роки. Тобто і на весь період дії воєнного стану ці строки позовної давності, вони продовжуються. Це стосується спорів можливих споживачів з ПУПами, так, з власником станції. Що стосується е, давності оскарження нормативно-правових актів, там зміни не вносились. Тобто там у нас загальний шестимісячний термін для оскарження. Знову ж таки, якщо ми кажемо про постанову, то е, у нас є шість місяців для оскарження її з моменту або набуття, або її чинності. Тобто у нас вона втратила чинність в січні, починаючи з січня, у нас шість місяців для оскарження.
Зараз власників змушують підписувати нові додаткові умови до, на зелений тариф. І, власне, я би просив, щоб ви, я не знаю, чи ви готові зараз, пане Іван, надати відповідь, але я думаю, багатьом власникам буде цікава ваша думка з цього приводу, якщо ви зможете підготуватись і щось сказати.
Так, що стосується Скажімо так, нової тенденції ПУПів щодо приведення відповідності договорів, так, відповідності до нових постанов, в тому числі до січневої цього року. Це питання треба буде більш детально проаналізувати, можливо, сформуємо якусь позицію і, можливо, алгоритм дій власників. Єдине, що можу сказати наразі, жодним законом наразі не зобов'язано пупів і власників станції приводити відповідність до нових затверджених умов договорів, так, до нової типової форми, чи вносити зміни до них. Тобто законні перехідні положення встановлені відповідні зобов'язання, там, наприклад, для гарантованого покупця і суб'єктів господарювання, які на підставі ліцензії здійснюють діяльність виробництва електричної енергії. Там були такі вимоги. До всіх інших не встановлювалося обов'язку перепідписати, переукласти в договори. Тому, я думаю, там буде над чим попрацювати, щось запропонувати власникам станції.
Дуже дякую, пане Іван. Ну, слідкуйте далі за оновленнями і за, я впевнений, маю надію, що ми зможемо щось, пан Іван зможе додати і в майбутньому. І багато власників, ну чи не багато, але я вважаю, що є досить велика кількість, яка боїться подавати в суд на ПУП або по заборгованості навіть, або через нульове споживання, через те, що можуть бути якісь е, штрафні санкції від ПУП до власників домашніх сонячних електростанцій. Я цю тему зачіпав з Людмилою трошки, з юристом Асоціації сонячної енергетики. Чи можете ви, пан Іван, щось додати, доповнити? Тобто, от людина боїться, тобто вона знає, що її винні, знає, що ПУП не правий, але вона каже, та ні, я тихенько посиджу. Не дуже я хотіла ті гроші, бо я посварюся з постачальником універсальних послуг і собі буде дорожче. Що ви можете з цього приводу сказати?
Я, я якраз тільки з язика зняли, хотів би якраз сказати, що дуже гарно і з цього приводу якраз пані Людмила, є юристка АСЕО, якраз викладала в відповідному інтерв'ю. Безпосередньо немає чого боятися, це ваше право, і право надане законом, Конституцією, і гріх його не відстоювати. А боятись того, що ПУП щось буде робити, ну тут ПУП має боятися, щоб він чинить протиправні дії. Ви ж не будете дивитися, коли там у вас вдома щось виносять, так? Ви будете хоча б позвонити в поліцію про те, що там до вас крадії зайшли. Треба, треба звертатися, не треба боятися, навпаки, із практики, знову ж таки, оскарження, не оскарження, а стягнення відповідних нарахувань. І по несплаченій заборгованості тенденція така, що, скажімо так, слухають і прислухаються тих, хто говорить. Так? Якщо ви будете мовчати, на вас ПУП буде більше нехтувати і більше топтатиме ваші права і зневажатиме їх. Якщо ви показуєте зуби, показуєте силу, показуєте, що у вас є позиція, про те, що правда за вами, ПУП не буде нічого вам протистояти. Навпаки, ПУП буде всіляко робити для того, щоб в подальшому не мати з вами справу. Позиція така. Ну і це, це, це не тільки ПУПа, це здебільшого не така політика. Чіпають тих, хто мовчить. Хто не мовчить і бореться, з тими враховують і з тими рахуються.
Зрозуміло. Дуже дякую. Тобто, і, власне, на цій ноті я би і хотів завершити наше інтерв'ю. Тобто, подальші питання, якщо будуть виникати, так, будуть збори тих, у кого нульове споживання. І я маю надію, там ми зможемо вже більш докладно обсудити наступний алгоритм дій. А прошу всіх, у кого є нульове споживання, було нульове споживання, ще мені написав, написати мені приватне повідомлення в Telegram, тут будуть контакти. І е, маю надію, ми вирішимо всі разом цю проблему. Дуже дякую, пан Іван.
Дякую за надане слово. Бажаю всім власникам не боятися відстоювати свої права.